Я працював оператором call-центру. Тоді, е, зараз це Vodafone, тоді було М Т С. Знаєте ту фразу, коли е, робот говорить: "На даний момент всі оператори зайняті. Залишайтесь, будь ласка, на лінії"? Коли мені було нудно, я сам говорив ту фразу. Я прям так і говорив. На даний момент всі оператори пішли їсти і срати. Що-що? Оцініть, будь ласка, якість обслуговування, де один – це вам не допомогли, а десять – це розмір вашого пісюна. Що-що? Очікуйте, ваш дзвінок дуже важливий для нас. Палалам-пам, палалам-пам, палалам-пам. І люди, які дзвонять в call-центр і додзвонюються, вони вже агресивно налаштовані. Тому що це тяжко, ти робота маєш почекати, поки слухавку візьмуть. І до мене, коли додзвонювалися злі люди, в мене бували випадки, я кажу: "Добрий день, чим я можу вам допомогти?" А з іншої сторони: "О, о, ти живий, сука, ти сука!" Як я можу до вас звертатися? Але ти хуй! Дуже приємно, пане хуй. Ну, бо як там така форма, так і звертаєшся. Якщо ви ваші ті вишки, М Т С, інтернет не зробите, я всі розхерачу. Я думаю: чувак, якби ти знав, як мені пофіг. У мене зарплата тисяча вісімсот гривень в місяць. У мене самого life, розумієш? Те, що, так? Те, що я підняв слухавку, то взагалі випадковість.